Одразу скажу, що ми робимо. Ми сидимо, у нас дев'ятнадцята тридцять шість в Україні, і ми зараз чекаємо ще одного студента і робимо вечірні посиденьки з граматикою. Діти дуже незадоволені, треба сказати, але нічого не зробиш, тому що що? Треба вчитися. Але я бачу, який прогрес відбувається, я дуже задоволена. Вони ще маленькі для такого рівня, але вони його роблять, і я дуже пишаюся, тому я вирішила показати, як ми це все робимо. Зараз у мене дитина виконує завдання. У неї є кілька хвилин. Беріть своїх діток так само. Давайте їм зошит, хай вони виконують завдання разом з нами. І зараз я через кілька хвилин перевірю. Маш, продовжуй виконання, бо за нами спостерігають. Дорослі теж можуть таке робити. Щойно у нас була німецька, але дитинка була маленька, їй було шість років. Ми з нею гралися іграшками, Каркаричем і Пікачу. Було досить таки весело, але я не хотіла показувати, бо заняття було індивідуальне і дитя маленьке, на що показувати? Це у нас англійська. TOEFL я вам показала сьогодні вже в трансляції, як я роблю курс, щоб не думали, що то якась нісенітниця. Результативний курс насправді. Кому треба, звертайтеся.
Вони всі схожі, ці завдання. Ми їх робили, але я бачу помилки. Відповідно, продовжуємо до двадцять шостого включно, будь ласка. Чим більше таких вправ, тим більше успіху. На жаль, не завжди є час, але треба знаходити на механічні вправи.
Все.
Прочитай, будь ласка, Маш.
Um, she's not.
Починаючи з одинадцятого.
Uh, she's not reading now. Uh, I writing essay now.
The present continuous, мої хороші, там має бути am. Тобто ось I, am. Ага, ось він. I'm writing. Есть.
I'm writing. Uh, I I'm not drinking milk now.
Угу.
I'm I I go for a walk after dinner.
Угу.
I don't go to the theater every Sunday.
Угу.
Uh, he's uh, he's not working now.
Угу.
Uh, he he is playing now. Is he playing now?
Угу.
My mother works in a factory. My aunt doesn't work in a shop. Uh, do you work in an office? Does your father work in this factory? Do you play chess now? Look at the sky. The clouds are moving slowly. The sun is appearing from behind the clouds. <clears throat> It uh, is it's getting warmer. How's your brother? He is not well yet, but his health is improving day after day.
І останнє, будь ласка, двадцять шосте.
Mm, listen, uh, who is playing the piano in next day next room?
Якщо у нас дієслово, дякую, закінчується на ось таку і, improve, наприклад, yes, move, тобто вона не читається. Що ми робимо, коли ми додаємо ing? Ми її прибираємо.
Забираємо Е.
Нам боком вилазить те, що ми недостатньо читаємо. Так само, як подвоєння кінцевої приголосної T в даному випадку в слові get, тому що перед T стоїть коротка голосна. Getting, там має бути два T. Я дуже задоволена тим, що я побачила. Це прекрасно, насправді. Так, це супер. І я б хотіла, аби ми ось усно зробили двадцять сьоме, двадцять восьме, please.
Uh, mm, Henry usually mm, wears glasses, but now he's wearing sunglasses.
Yes.
Mm, Who do you
Дочитай до кінця питання, please.
who is uh, who is who is listening to music on his personal stereo over there right now?
Дякую. А чому is listening? Чому тут стоїть present continuous?
Стоїть now.
Супер. А як перекладається двадцять восьме?
Е, Хто слухає музику на його персональну стерео е, там зараз?
Супер. Ну, деякі неточності over there, on там, yes, але давайте з вами розберемо, ну, тут е, мова така, бачите, треба запам'ятати дієслова, які не вживаються в групі continuous. Що таке be? Бути. Що таке know?
Є. Знати,
Understand.
розуміти,
Розу. Think.
думати,
Recognize. Впі. Зна. Ой.
пізнавати,
Навати. Дякую. Want.
хотіти,
Like.
любить,
Ну, таке собі любити.
як,
Подобатися. Dislike.
не подобатись,
See.
бачити,
Hear.
м, слухати,
Ну, слухати це listen.
чути,
Чути. Yes. Believe. Молодець.
м,
Вважати або вірити. І have
вірити, мати.
мати. Вони не бажано, щоб вони стояли хвостаті в continuous і. Вони можуть бути хвостаті, але бажано, щоб в continuous і вони не стояли. Іноді вони зустрінуться в continuous і. Ці дієслова можна вживати в present simple. А ну покажемо клас. Це нова тема на сьогодні. Я, бачите, це статичні дієслова. Посиденьки продовжуються, беремо чайок і поїхали з першого по дев'яте, Маша. Люди на Ютубі пишуть собі в зошити, ти пишеш собі, у вас кілька хвилин, і я буду перевіряти.
Пробуйте. Кілька хвилин. Технічні неполадки. В прямому ефірі, що ж ти зробиш? І ось цю вправу зробимо. Та й на тому все.
Добре. Успіх є. Угу. Ще трошки. Ще два. Три, виходить, так?
So
Почитаємо, будь ласка. Дякую.
I don't know what to give.
Ой, вибачте. У мене з'їхала панелька зумівська і хотіла її потягнути, потягнула книжку. Ага.
I don't know what to give my brother for his birthday.
Єсть.
They are they want to publish this book in July.
Ні.
She
Це пит... Стоп, це питання. Це питання в present simple. Нет. Want. Де ж тут буде are? Якби тут було с- дієслово be, то yes, are полізло б нагору. Немає. Що ставимо? Do, так і є. Дякую. Третє bitte.
she thinks he uh, drive he drives dangerously.
What? Що це написано?
He drives.
He drives dangerously. He- І там якась інтрига з хвостом, не зрозуміло. He drives. Есть. Чет- е, Четвертий bitte, please.
He understands that he eats noisy, but he always forgets about it. <laughs> Uh, uh, who is that man?
Нет. Як я вчила, спеціальне слово, тобто запитальне, а потім допоміжне. Who is that man?
Who is that man uh, who stands uh, in the doorway?
Неправильно. Нет. Хто є той чоловік, який стоїть прямо зараз в дверному, як називається це двай- дверной прийом, як його перекласти нормально?
Who stands in?
Зараз люди мене виправлять, я сподіваюся. Е, Who is standing? В дверях, коротше кажучи, та й все. Це present continuous, два елементи. Present continuous – це два елементи. Who is standing in the doorway? Ось питання знов. Попереду буде допоміжне, яке?
Uh,
Хіба ти його не впізнаєш? Правильно, don't, тільки це питання.
don't you don't you recognize uh, him?
Правильно.
Uh, it's uh, John, my cousin. I'm having uh, no time now.
Есть. Нет, мої золоті.
I
Have не вживається здебільшого в continuous. Відповідно, I
Have.
М, I have no time.
I do have.
Чекайте. Ось заперечення no стоїть, уже don't біля нього не стане. Оце вже заперечення готове. I have no time now. Але, знову have, але він буде в continuous. I am having dinner. А чому? Тому що у виразі вечеряти, лайфхак. Якщо ви можете перекласти дієслово have по-іншому, то тоді ви можете поставити в його continuous. Я вечеряю, я приймаю душ. Це буде все continuous. I am having dinner. А в мене я не маю часу, це пряме його значення мати. Ви не можете поставити в continuous, це simple, зрозуміли? Ну, це тільки ми заходимо в цю тему статичних дієслів, тому я буду ось так от розказувати. I am having dinner. Єсть, будь ласка, сьоме. Does your family...
Um, м, м, так, я потерялась трохи.
Поки я пояснювала, дитина заснула.
М, Does your family does your family lives live on- live Saint Petersburg
Does your family... Ст це Saint.
Street,
Saint Petersburg.
Санкт Петербург?
Санкт. Да, у нас, до речі, в Україні теж є місто Saint Petersburg. Ви знали?
Не.
Санкт-Петербург. Чи село, щось таке. Saint Petersburg in summer. Окей.
Mm, Yes, we always go to the seaside.
Що таке seaside?
We all м, море місце.
Да, море. Правильно. We all.
Mm, We all like the sea. Mother stay with us to the end.
Есть. Неправильно. Mother це he, she, it не буде stay. He, she, it stays.
Stays uh, with us to the end of August, but father returns much easier.
Earlier and easier.
Easier.
Okay.
Um, where Tom and Nick uh, are now?
Where? Неправильно, як я вчила щойно.
Where are Tom and Nick?
Ось. Where. Правильно, стрілочкою перенесе. Where. Угу.
Mm, they are having a nice walk in the garden.
They are having, правильно. І have треба вичеркнути і ось цю викреслити. Тинь-тинь-тинь-тинь. Have закреслили разом з тим і, та й на тому все. Так, дев'яте.
Mm, and what the, what are you doing now?
Я не бачу are. Там просто what you і все.
What you doing here now?
What?
Oh, what you doing here now?
Нічого не розумію. Я питаю, де ділося are? Чому його тут немає? Це ж continuous.
What are you doing here now?
Нічого не розумію. What are you doing here now?
Uh,
Що є ти роблячим дослівно тут зараз, так? Дві секундочки, я зараз підніму.
We are listening to tape recording.
А, це у нас з'їхав чи що з ним робиться? Не зрозуміло. А, я не бачу тепер десяте. Це витерти все треба, є? Кінець?
Угу.
Так, дякую.
Треба.
В принципі, непогано.
Е. Е.
А це домашнє завдання буде, мої хороші. Вправа сто вісімдесят п'ять. Завдання. Present simple, present continuous. Я задоволена рівнем. Це дитячий рівень, дитина сьомий клас, ще не закінчила сьомий клас. І вона робить такі граматичні вправи, які не кожен дорослий на рівні А один зробить. Це похвально, розумашка, Маша, розумашка. Відповідно, давайте мені додому з десятого по двадцять друге. І ось таких, подивіться, краса яка, п'ятсот сімдесят одна сторінка, ну, там словничок, ще якась там ситуація, вправ. Це буде супер. Іноді будемо робити такі вечірні посиденьки. Все, мої хороші, на цьому вистачить знущань. Будете знати, як моїх дітей я дресирую. У них класний рівень. У тих дітей, над якими я знущаюся, даю чорно-білі посібники, е, немає танців з бубном, то вони в мене вже прикормлені. Е, З трьох років я знущаюся над ними. І вже в дванадцять вони розуміють і спілкуються англійською, і роблять ось такі вправи. Я буду показувати періодично. Куль, Маша, good job.